Близько тридцяти п'яти транспортних засобів передали водії громадської організації «Військові капелани» на передову. Бійці однієї із частин, яка виконує завдання на Донецькому напрямку, звернулися до волонтерів вдруге, адже авто, яке отримали минулого разу, знищила ворожа міна. Деталі розпитали наші журналісти.
Наші воєнні перемагають орків на цьому автомобілі. Дякую.
Цей Hyundai Tucson вже дуже чекають на передовій. Адже Opel Frontera, який волонтери передали хлопцям наприкінці літа, більше не підлягає ремонту, розповідає помічник капелана Сергій Плищук.
Виїхав був на, на ноль під Донецьком, було на завданні. Вони, ну, міна попала прямо в машину, ну і машина не стала. І ми зараз на секунду даємо ще одну машину, будемо старатися, будемо допомагати, скільки будемо мати сили. І ми не здаємося, будемо працювати на
На відміну від напарника, Юрій Томащук передає авто для З С У вперше. Та попри це вже понад двадцять років переганяє транспортні засоби із-за кордону в Україну.
Справа, якою я займатися, яку я добре знаю.
Чоловік каже, автівки з необхідними технічними характеристиками в Європі знайти дедалі важче. Повнопривідних машин за доступну ціну вже майже немає.
Зібрали ще один такий автомобіль, це є повнопривідний кросовер з дизельним двигуном, який, напевно, що буде допомагати нашим хлопцям. Ми робимо свій маленький внесок на велику перемогу.
Після повного техогляду транспортний засіб вирушить в зону проведення активних бойових дій. Там виконуватиме звичні для військовослужбовців завдання, запевняє помічник капелана Назар Чабан, який, власне, й передасть ключ від авто українським захисникам.
Для доставки хлопцям всього необхідного, для допомоги. І надіємося, вона виконає свою функцію на максимум.
Юлія Марциновська спеціально для телеканалу Н Т К і Радіо Сяйво.